Шановні друзі, хочу всіх привітати вас з тими заслуженими нагородами, які зараз за дорученням керівництва країни ми з міністром внутрішніх справ будемо вручати. Я хочу сказати, що, на превеликий жаль, та військова агресія, та війна, яку розв'язала Росія проти незалежної суверенної України, яка розпочалась з окупації Збройних сил Росії Криму, а потім продовжилась вже на сході нашої держави. Незважаючи на всі спроби і мірового співтовариства, і наших керівників, в тому числі дипломатичного сектору уряду, зупинити цей конфлікт, війна продовжується. І багато тут присутніх саме тільки повернулися з зони проведення бойових дій. Україна чітко дотримується взятих на себе зобов'язань щодо Мінських угод, що стосується і відведення зброї, що стосується і припинення вогню. В той же час російське терористичне угрупування, які продовжують окупацію нашої території, щодня продовжують вести огонь по нашим позиціям. І Збройні сили України, Національна гвардія України, спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ змушені виключно відповідати, не провокуючи ситуацію. Тільки за останню добу ми маємо 8 поранених. І треба чесно дивитись правді в очі. Я це проходив, і от недавно писав про це, коли тільки розпочиналася агресія, коли Україна провела роззброєння і отримала гарантії, нічим не забезпечені щодо захисту нашого суверенітету, щодо захисту наших кордонів, щодо захисту нашої демократії. На превеликий жаль, дорогі мої друзі, ми повинні розраховувати виключно на себе, на свій військовий оборонний потенціал, на військово-промисловий комплекс, на тих патріотів і героїв, які протягом уже 2 років захищають нашу країну. І саме тому головним пріоритетом держави є зміцнення оборонного і силового блоку нашої країни, зміцнення Збройних сил, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, Національної поліції.
Незважаючи на економічну кризу, незважаючи на серйозні економічні проблеми, ми зараз будемо з вами, я переконаний, мати оборонний бюджет, який відповідає нашій стратегії національної безпеки, який відповідає нашій військовій доктрині, який сукупно повинен бути не менше, ніж 5% від валового внутрішнього продукту. І, безумовно, відповідний ресурс буде направлений на Збройні сили, Національну гвардію, Національну поліцію, прикордонні, наші підрозділи тощо. Але я хочу сказати, що ресурс, зброя нічого не варта без справжніх героїв, які захищають країну, які пішли добровольно, коли у нас фактично була зруйнована армія, які зупинили ворога, який значно був нас сильніший. Без наших справжніх героїв, справжніх патріотів, які ні на дивані в Фейсбуці, ні на мітингах, а на полі брані захищають країну, ми би не змогли зупинити російську навалу. Ми би не змогли зупинити просування агресора в глибину нашої країни. Також я хочу відмітити, я знаю, що зараз будуть нагороджуватись і представники волонтерського корпусу, без допомоги яких, я переконаний, ні Збройні сили, ні Нацгвардія, ні спецбатальйони міліції не змогли би виконати поставлене країною завдання. Я хочу, шановні друзі, щоб разом ми з вами згадали і почтили хвилиною мовчання всіх загиблих героїв, хто віддав своє життя за нашу країну. Вічна їм пам'ять. За вашу службу, за мужність, вітаю з нагородою. Вітаю. Тримайте, тримайте. Поздравляю.
Служу українському народові.
Майора Савелюка Михайла Олександровича.
Дякую за службу. Вітаю. Вітаю з нагородою. Дякую за службу. Вітаю. Благодарю за службу.
Молодшого сержанта.